Друзі, всім привіт! Всіх вітаю, з вами D1namka. І сьогодні в нас огляд бою від Металіки, здається, так нікнейм. Грає гравець на Леопарді першому у взводі з Ісом четвертим і Мантікорою. Мапа в нас Рибальська бухта. Гравець грає на закалці, правильно? Ні, на турбіні, вибачаюсь, на турбіні, вентилю і досилу. Так, починається бій. Їде на центр гравець. Ну, в принципі, стандартно, куди їде стежка. На центр. Мантікора, мабуть, буде підсвічувати, а леопард буде накидувати. Іс четвертий взводний їде в місто. Дивимось. Так. Буде відкидувати по тяжам. Дає пробиття 260 об'єкту. Так. Від кущика грає. Не світиться, обережно відіграє. Вже накидує, вже нормально. І трошечки і асісту, і демеджу. Так, бабахя дає. Фугасом. Фугасом дає пробиття, влучає. Отримує від ЄБРа. Засвічується від нього. Перемикається на голдові снаряди, знаходить бата 10-го. Так, щось там Паттон вже помирає на тому флангу, їх там дуже багато, і вони там пушать агресивно. Якраз перший взвод 3-2-6-0 дуже агресивно піджимаються. Леопард відступає. Відступає, зараз, я думаю, буде Мантікора взводна підсвічувати, а леопардик буде просто накидувати з кущиків. Дивимось, бувають фоша. І зараз будемо накидувати. 470. Нічого собі вилітає. Боже, він <laughs> так камерою трясе. Броня не пробита по 260. Ну, зараз вони тут встали в прийомку, я думаю, вони будуть їх дуже, дуже потужно зустрічати. Так, ну, я думаю, що... А, ні, не пробив, до речі, 260. Не пробив. Дає по ЄБРу пробиття. Файно, що не в колесо влучив. Так, ну просто накидується демедж. Мантікора підсвічує це все. Гравець може собі спокійненько настрілювати. По теста ЛТ, я думаю, пробиття було. Ловив лампу. Відкатується, щоб з центра не отримати не від бабахи, не від бата.
Тичку. Але й бабаха в прострілі, да? Да, зараз буде підставлятись бабаха. Дає постріл. Так, є берчика. Треба вбивати не влучив у броню. Непогано. ЛТшки танкують. Треба вбивати ворожі ЛТ. Боже, як же ж та бабаха підставляється? Дайте мені таких супротивників, будь ласка. <laughs> Фугасом 474, тим часом вже 3500 демеджу. Постріл так собі. Намагається вицілити Єбера. Забирають Єбера 60 ТП. Все, тепер ворожа команда без очей, так би мовити. Без ЛТшки. Так, чудово, забирає Центуріончика Action X. Блін, цікаво, рахунок 5-7. ХП порівну. Це Патон за танк. Так, треба 2-6-0 на центрі заберуть. Не влучає. Влучає. Дуже цікаво. Бо по рахунку ми програємо. По ХП плюс-мінус норм. Так, вицілює Патона, не бачить. Пат підставляється, дає бату пробиття. 4900. Накидав вже головний герой. Вицілює, вицілює. Головне не поспішати, бо, да, леопард у нас картон, тільки засвічується і можна відлетіти в ангар. Бо з трьох сторін супротивники. Противники бландять кущі. Було чути розрив снаряду. Так, бачиш, там фош, що там пушать місто. Вирішує відкидати місто. 2-6-0, треба забирати цього 2-6-0. Бо він зараз підіжметься і все. Критична шкода. Засвічується. Бабаха стоїть вже зацілена, танкує 2-6-0. Велике щастя на леопарді танканути. Так. І насправді дуже цікаво дивитись, як хтось грає, якось так навіть і незвично. Забирає бабаху тим часом вже 3 фраги. Пат шотний. 7-10 рахунок. Ай-яй-яй. Ловить лампу. Боже, подивіться, як вони затиснуті.
Помирає арта, залишається взводні, да, ІС 4 Мантікора і ІС 7 ще. Перекатується. На К1, мабуть, іде. ІС 4, я думаю, що вже не поїде. Бо він тяж, він засвітиться, СТ-шкою, ЛТшкою легше переїхати. Пата не бачить, але намагається знайти простріл. Патон. Засвітиться Леопард? Ні, не засвітився. Чудово. Ай-яй-яй, не встигає. Трошки не встигає. 8-12 рахунок. 6300 демеджу. Це вбивають Іса четвертого. Залишається Леопард і Мантікора. Блін, я вже відчуваю, що це буде дуже потужний бій. Забирати треба 260 обережно. Мантікора, мабуть, поїде за артою зараз. 260 не дивиться на нас, забираємо 260. Отримаємо тичку від Патона. Треба максимально обережно відігравати, бо забирає, проходить 426. Проходить. Не 350, не 330 вилітає, да, а нормально проходить альфа. Так, Бат повертається на базу через центр. Не бачить. Фош. У Фоша 5 фрагів. Фош <laughs> надто небезпечний. Отримує тичку від Фоша. До речі, критують баки. Наш герой грає на шоколадці. Без вогнегасника, дуже небезпечно. Блін, бій дуже крутий. Починають брати базу. Мабуть, є сотий докотився до захоплення. Опа, Пата бачить. Постріл забирає 6 фрагів, 7200 демеджу. Ховається за будинком від Фоша. Але арта в них розумно переїхала, на диво. Мантікора буде намагатись через центр підсвітити базу. Я не знаю, я думаю, що буде збивати Мантікора. Так.
260 засвітився. Ні, 260 на захопленні не є сотий. Збиваємо базу. Збиваємо. Герой збиває базу. Вицілює. Не влучаю в броню. Треба забирати. Забирає 260, чудово. Мантікора, до речі, засвітив арту. Є сотий майже фуловий. Оце damage їде. Це тепер леопард сам собі, да, підсвічує свого є сотого. Ого, а що ж воно так летить? Та є сотий стане за камінчиком, да? Ні, поїде далі. Фоша, Мантікора, мабуть, зараз забере Фоша. <laughs> Тараном хотів. Забирає Мантікора. Це залишається є сотий і кінь. Конкверор. Арта. А Мантікору вбиває є сотий. Я побачила. Ну, Леопард має пересвічувати в будь-якому випадку є сотого і навіть на відстані його розвалювати. Зараз головне, мабуть, забрати арту, поїхати спершу, а потім вже розважатись з Єсотим. 7600. 7600 демеджу наносить головний герой. 7 фрагів. Дуже потужно. Зарядив фугас на арту. Диви, нема арти. О, засвічує арту і сам засвічується від арти. Ой-ой-ой, фугасом на 145. Мабуть, в пушку полетіло. Забирай арту. Тепер Єсотий знає, де ми. Буде через місто, да, об'їжджати? І такий прям дуже затяжний. Дивіться, 3 хвилини залишилось до кінця. Єсотий стоїть собі, в кущиках там ховається, маленький.
Він є сотий засвічує леопарда просто. Мантікора клікає по мінімапі, щоб він обережно об'їжджав отак, да, сюди. І хвилини 30 секунд до кінця. Треба повертатись, мабуть, на центр і через кущі намагатись вбивати того єсотого, бо в нього ще 2500 хетпойнтів. Біжає. Головне діяти максимально обережно. Єсотий стає на захоплення. В принципі, як ми розуміємо, йому, мабуть, нічого це не дасть, бо він повільний і ганятись за леопардом йому не варіант. Стати на захоплення, ну... Ай-яй-яй. Вже, мабуть, трошки поспішає леопард. 12 снарядів залишилось від калібрів. Зараз треба дуже ретельно вицілювати. Броня не пробита. Хвилина 30 до кінця. Не збиває захоплення, тобто не дає пробиття зараз по Єсотому. Дуже цікаво. Чим же закінчиться? Не засвічується. Дає пробиття. 479. Непогано. Збиває захоплення. Ну, 2000 хп це надто багато. Свічує. Він і сам світиться. Є сотий КД. А чи встигає він забрати? Дає пробиття. 25 секунд до кінця. І сотий вже мав зарядитись, да? Тут треба тепер обережно. 9900. Нічого собі. Броню не пробито. 8 секунд до кінця. Підірви йому БК. <laughs> Леопард, підірви йому БК. Ну, це нічия, друзі. Це нічия. І 8 фрагів. Давайте подивимось результати нашого бою. І тепер, друзі, дивимось результати. Майстер, основний калібр, воїн, захисник, да, значить, Редлі, 10 359 демеджу наносить наш головний герой. 8 фрагів.
300 по асісту, ну теж непогано. Є 53 400 після нього. Цікаво мені, скільки насвітила Мантікора. Ми можемо подивитись, 5400 союзна Мантікора взводна насвітила. Головний герой зробив 48 пострілів, 39 влучань і 28 пробиттів. Дуже шкода, що не зміг, як сказати, не зміг винести Єсотого раніше, да, за оці непробиття дуже, дуже обідно. Ось, але ми бажаємо герою успіхів в наступних боях, друзі. Протискайте вподобайку, підписуйтесь і натискайте на дзвоник. Буду дуже рада. Всім, друзі, гарного дня і до нових зустрічей!